В новий сезон з новими інвестиціями на Львівщині розробляють проекти 5 індустріальних парків. Які ще інвестиційні проекти заплановано і що очікувати від 13-го економічного форуму – далі у сюжеті.
Львівщина – прекрасне місце для вкладання коштів, стверджують експерти, адже іноземні інвестори активно цікавляться ринком нашого міста. Найбільшим попитом користуються сфери автомобілебудування та IT-технологій.
У Львові потужно розвинений IT-сектор, так? Тобто сюди інтенсивно нами продовжують цікавитися власне компанії IT-сектора і виробники обладнання, комп'ютерного обладнання, моніторів, комплектуючі, верніше, для комп'ютерного обладнання і моніторів. Це теж східні інвестори.
За словами спеціалістів, протягом весни-літа 2013 року до них надходило багато пропозицій від бажаючих вкладати у львівські підприємства. Зокрема, за останні півроку інтерес до Львівщини виявляє японська компанія. Тим часом у Львові готуються нові проекти для презентації на 13-му економічному форумі, який відбудеться 10-12 жовтня у Трускавці.
Стебницький полімінерал, і Полярон, і ще цілий ряд таких проєктів ми спільно з Фондом держмайна готуємо для презентації на форумі потенційним інвесторам. Тобто безпосередньо на плазмових екранах будуть йти презентації, які будуть презентувати ці підприємства як потенційні для приватизації.
Лише за перші півріччя цього року на території Львівської області було задіяно 6 тисяч системних інвесторів. Проте це лише початок, впевнені фахівці. Надію мають на економічний форум.
Сьогодні офіційно підтверджена участь двох віцепрем'єрів Вілкула і Пєхоцінського, це віцепрем'єр Республіки Польща. На форумі також буде цілий ряд доволі високих європейських експертів, які є дійсно високими експертами і поважними людьми в тих сферах, які будуть обговорюватись на цьогорічному форумі.
Не оминули увагою і маркетингових питань, адже цей бізнес є основою інвестиційних надходжень не лише Львова, а й України. Світлана Макогонська, Зиновій Чупойдало. Новини.